Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі велику двохрівневу квартиру. Знаходиться в мікрорайоні Пасічна в новобудові. Квартира знаходиться на десятому поверсі, загальна площа вісімдесят три метри квадратних. Вона є двохрівнева. Це такий передпокій, вхід в квартиру. Так, показую вам першу спальну кімнату. В квартирі індивідуальне газове опалення, підігрів підлоги є всюди, де плитка. Це така перша спальна кімната. Тут бачимо, є місце під телевізор. І тут такий гарний вигляд на місто. Це перша житлова кімната. Тут вхід в квартиру. Тут кухня маленька. Бачимо лічильник на газ і двохконтурний котел. Тут все зі підігріву підлоги. Так, на першому рівні ще є санвузол. Санвузол, бачимо, має бути душова кабіна, рукомийник, рушникосушка, інсталяція. Тут місце під пральну машинку. І також на першому рівні є гардероб. Гарний просторий гардероб, щоб залишати різні свої особисті речі. І піднімаємося з вами на другий рівень. На другому рівні також, де плитка підігрів підлоги, тут також зроблено місце під кухню. Бачимо, є витяжка і ще одна спальня кімната. Бачимо, є вже ліжко, стіни високі. Отже, продається така двохкімнатна квартира, велика, двохрівнева, мікрорайон Пасічна, обжита новобудова, вісімдесят три метри квадратних, десятий поверх. Кого зацікавить, звертайтеся.